Голуби чекають, коли їх годувати буду. І годую перед вечором. Голодні. Що, босяки, я вас обманув. Сьогодні будете постити. <laughs> Що за ерунда? Ладно, я пошутив. Я їх перед вечором годую. Сонце вже зайшло. Пушті. Трохи є. Побив яструб трохи їх тепер. Та якщо одного голуба зловив, то все, пасеся біля того місця. І на дворі годую. Все на дворі. Ж мінерали в голубятні. Так, вода і зерно на дворі у них. Всі вийшли. Яструб та він одного голуба зловив, потім кожен день пасеся на тім місці. Потім голуби розслаблені, потім поки вони настроються, а то вони літом розслаблені. <clears throat> Вже потім від любого шороху злітають, прячуться. Та яструб вже, коли пару раз попромахувався, то вже не тратить сили, він вже шукає якусь легшу добичу. Чужаки, які були, нема, порозліталися. У мене довгенько був бельгієць і українка з номером телефону. Їх нема. А може, яструб забрав. Якби не точно, бо то якось вони в один день не стало їх, не думаю, що за день яструб міг двох бомбанути.
Пенсіонер. Другий пенсіонер. Рік разниці. Одному так. Цьому 10 років горошку, тому, а сивому 11.